Розказати. При тому, що я, дивіться, я не лікар аж ніяк. Тобто мені медичні всякі терміни, оце, я можу заглибитися, бо я люблю вивчати інформацію, прям я її люблю копати. Но моя інформація, ну, моя стихія більше технічна. За цей весь час ми отримали дуже багато гарних результатів. Я, ті мої знайомі, які п'ють. Я, наприклад, Елев п'ю кожен день, і я від нього маю енергію. В перший день, як я тільки випила, я взяла, отак як порекомендували, трошки висипала. І в мене з першого дня я відчула прямо таке, знаєш, як ясність, таку, чох, ясність. І, ну, якби можна сказати, прозріла я і думаю, ого, є енергія, є сила. Тобто, бо бувало так, що ти десь днем вже стаєш втомлена така, нема сил днем. А тут ти маєш сили на протязі цілого дня робити все, що тобі потрібно. Від вечірніх, в мене теж дуже гарний ефект на вечірніх, я дуже гарно на них засинаю. І їх неймовірно оцінила моя мама. Їй 65 років зараз, вона п'є вже більше року зі мною, і вона дуже часто не могла заснути, і коли дзвонить мені зранку, каже, що така сонна, бо півночі мучилась, не могла засинати. А зараз п'є і півгодини і все, і вона лягає спати. І навіть питає мене, чи ти теж п'єш їх? Мене питає, чи я їх п'ю. Представляєте? Далі. Оцей продукт, коли він у нас прийшов, я не зразу його попробувала.
Імунокод.
Імунокод, так, імунокод не зразу попробувала.
На екранчики.
Подивіться
Угу.
Покажи.
<laughs> на цей фантастичний продукт.
Угу.
Ну, коли я його вже попробувала, і я зрозуміла, якби він мені дійсно попався в той час, як перед хворобою, бо коли всі почали хворіти вірусом, я не захворіла, але через рік, коли вже почали робити всім прививки, я перехворіла і відчула, що це таке, коли ти просто не маєш сили навіть дзвонити. І так було десь біля місяця, ну тиждень було багато, що не було сили. Я думала, невже все до кінця життя я буду без сили? А потім то все пройшло. І коли я вже пропила імунокод, його зустріла і пропила, то я побачила, як я швидко відновлююсь. Тут вечір ти, якби температура трохи є, трошки зле, на другий ранок ти стаєш, все, ти не маєш температури, або тобі дуже легко, тобто ти не тиждень хворієш, а день, два, три. Дуже ж пришвидшується виздоровлення. От мені це сподобалось. І першу банку я пропила навіть, ну, спочатку я пила так, як тільки є проблема, я пропила і на другий день все добре. Потім цілу пропила, щоб для профілактики, і зараз відкрита в мене просто стоїть. Просто відкрита банка.
Угу.
Скажу вам дуже гарний результат по структурі, що Редженер, Давав людям, коли в них сильні йшли загострення, бо в мене трохи є старших людей, в яких там ноги, коліна, суглоби, то в багатьох було загострення на елеві, і ви знаєте, що на елеві бувають загострення, їм вони просто зменшують дози. То люди брали, додавали редженер і казали, що болі проходили швидко, тобто він обезболює дуже гарно. От оцю...
Плюс до того всього.
До всього, що має, він реально дає людям обезболення, і вони це оцінили.
Угу.
Знімає запальні процеси.
Він протизапальний, так.
Так. Ще маю дуже гарний результат по цим каплям.
Угу.
О2 Drops.
Взагалі я O2 Drops, так. <laughs> Я буду вам показувати. Добре, не проти, я покажу ближче. Це O2 Drops каплі. Їх можна не тільки для очей, їх на рану капають, рана швидше заживає, на ясна. Але в мене є гарні результати по зору по ним. І то ще не мої особисті. Я сама бачу погано багато років. І зараз я почала капати, тільки почала регулярно, бо так я трошки капала, бо щоб очі не, ну, сухості не було. Так, що ви думаєте, дала я мамі і кажу, капай, бо вона все життя добре бачила, але останні 10 років вона вже замовила окуляри і з окулярами, тобто далеко бачить, а близько вона чи читає, чи в'яже в очках. І вона мені прийшла і каже, коли вона в мене є, вона мені каже закапати моїми. Тобто вона оцінила, значить вона їй подобається.
Угу.
Але дивіться, що вона мені сказала, що місяць прокапала, точніше, я її спитала, скільки ти капала, а вона каже місяць. І вона зараз в'яже без очків. Ну, для мене це великий показник,
О, ну, та.
що в неї і далі продовжує. В неї просто я не можу цього діагнозу не назву, щось ми провіряли з півтора року назад, щось в одному оці таке появилося, що в багатьох якихось людей є, що може бути ризик, що чи сітківка там пошкоджена, чи що, я не знаю, як воно називається.
Угу. Угу.
І от мені цікаво, якщо ми прокапаємо півроку, а підемо ще раз дамо аналіз, що покаже?
Подивишся.
Бо навіть той сам аналіз, він щось 1500 гривень, тільки аналіз один.
Угу.
Ну,
От. І я зараз теж капаю.
Угу.
гарно.
Але щоб вона вечірні пила, бо це напряму з печінкою.
П'є, так.
Ага.
Вечірні.
Добре.
Вона у мене, знаєте, що я вам розкажу? Вона у мене таке, що я їй написала, так, оце ми рано п'ємо, вона каже, зелені тоді, вечірні ці тоді.
Угу.
Я їй просто розділила, що, наприклад, це окремо і це окремо, це доп'є і буде пити, ну, редженер доп'є і буде пити бікардіо.
Угу.
І все. Мені, наприклад, це дуже важливо, тому що в неї по житті високий тиск, і там оці, що скоро, бувало, приїжджала. Розумієте, нащо дітям стреси?
Батьки, візьміть і починайте пити.
Так.
Не доводьте дітей до стресів, щоб вони за вас переживали.
<laughs> Правильно.
Так само діти, я вас дуже прошу, ви мене дивитесь багато. Візьміть, батьки будуть пити, вони такі щасливі, тої пачки. Ще результат, є такі люди, які п'ють пів або цілу, а є люди, кому багато, 1/8 п'ють навіть. Уявляєте, наскільки тої пачки хватить? На півроку. Так. Ну, а зараз почали 1/6, 1/4 перейшли, але все одно багато. І все на 1/6.
Результати всі мають, правда?
Всі мають. Просто є люди, в кого загострення, або вони не дочікуються результатів, ну, в плані кілька людей, що в них там якийсь страх, що щось болить. Але є люди, які вертаються, тобто поболіло, перейшло, а вони бачать, що воно все одно хороший продукт, і вони до нього вертаються.
Угу.
Ну, тако коротко.
Ну, гарно.
Результатів.
А запитання, у мами високий тиск,
Дякую, дуже гарно.
Так.
то як вона пила і по скільки? І...
Ну, вона в мене, я їй казала, мама, діли. Вона не хоче. Вона каже, вона цілу ликає і все.
О, <laughs> нормально.
Вона каже, мені простіше ликнути. І пила ще таблетки від тиску.
Угу.
Угу.
А зараз вже їх так трошки п'є, трохи, ну, менше,
Угу. Відставляємо.
Угу.
так, менше. І щось ще таке було, що від тих таблеток в неї навіть була інших, забула, як вони називаються, навіть язва відкрила, що вона лікувала.
Ну, то ясно.
І лікар сказав, не пийте ці таблетки.
Угу.
Ну, то інші, просто вона і ті, і ті, і ті багато пила. А зараз відмовилась, п'є тільки от деколи оце від тиску. І все, і спить.
А за тиском слідкує все нормально.
Слід тиском слідкує, так?
Все нормально.
Та.
Добре.
І міряє собі, і
Супер.
Добре,
слідкує.
А бікардіо п'є.
дякуємо.
Та.
Угу.
Супер.
А навіть було бікардіо, я їй сказала, мама, давай проведемо експеримент.
Дуже гарно.
Бачите, як договорила така.
Ага.
Угу.
Хоча я не лікар, але я люблю ці всі розуміти процеси. Кажу, давай ти не пий сьогодні таблетки від тиску і не пий лев, а випий кардіо, бікардіо. І вона поміряла, що іменно нижній тиск їй впав від бікардіо.
Від
Так.
Угу.
бікардіо саме.
Тобто вона його спеціально випила, потім поміряла і каже, так, цей тиск в мене.
Угу.
Супер.
Добре.
Любочка, дякую тобі
Організм
Дякуємо.
щиро.
Паньки.